Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег, консультую модні та творчі бренди від ідеї до виходу на ринки та канали продажів. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, яка хвилює багатьох українських брендів, а саме в контексті, коли хочеться ну так багато всього в асортимент додати, ну такі різні категорії. І ми тоді приходимо до теми розширення асортименту в глибину та ширину. І тут варто зрозуміти, з чого все починається. Коли ви хочете створити бренд, умовно буде бренд білизни, і виходить, що наш асортимент розвивається в глибину. Тобто ви створюєте один вид одягу, по факту це білизна, і в рамках цієї білизни ми собі ні в чому не відмовляємо. Це може бути спортивна білизна, це може бути якась а, сексі білизна, це може бути білизна для а, мам, які а, годують дітей а, грудьми, це може бути якась супер а, там, базова білизна і так далі. Тобто ми створюємо бренд білизни і починаємо його в глибину продовжувати. Якщо же ви бренд білизни, який в якийсь момент захотів додати ще якусь категорію товарів, до прикладу, аксесуари, тоді ви розширяєте свій асортимент, тобто ви вже, е, окрім глибини, ще рухаєтесь і в ширину вашого асортименту. Я сподіваюся, на цьому прикладі вам достатньо зрозуміло. І те ж саме стосується брендів одягу. Якщо ви прийняли рішення, що ви хочете створювати, наприклад, верхній одяг. У нас такий бренд є бренд Бажане. Так? Вони спочатку зафіксувались в верхньому одязі, потім вони пішли в розширення свого асортименту на одяг ще повсякденний, це костюми, це спідниці, це сукні, сорочки і так далі. І вони таким чином пішли розширювати свій асортимент. Якщо ж ми говоримо про бренд Куш, який також створював одяг, вони пішли в розширення і, по-перше, верхнього одягу, по-друге, вони почали створювати взуття, аксесуари, тобто вони пішли в розширення свого асортименту. І так, я сподіваюся, що такий лікбез вам був корисний. Підемо далі. Коли ж варто розширяти свій асортимент або поглиблювати свій асортимент? Все залежить від того, наскільки ви вже впізнаваний бренд, наскільки ваша аудиторія готова а, купляти у вас додаткові ще категорії. Тому що якщо ви а, тільки розпочали свій шлях або ще не а, стали номером один в цій ніші, в якій ви розвивались до того, то вам буде значно складніше додаткові категорії викочувати на ринок та просувати їх, оскільки ще попередні категорії не набули такої впізнаваності та популярності, а, як ви би хотіли. Тому а, моя порада зазвичай така а, всім Дизайнеркам, які хочуть додавати різні категорії в той період, коли це ще не є актуальним. Спробуйте собі створити або сукню, або прикрасу, або якийсь аксесуар. Просто для себе поносіть, покайфуйте, але не обов'язково це інтегровувати одразу в бізнес та розширяти категорії для того, щоб якби більше продавати або щоб там більше, більш цілісним був концепт. Це абсолютно недоцільно, коли ви ще не маєте клієнтської бази, не маєте продажів, не маєте впізнаваності, розширяти свій асортимент і додавати ще категорії товарів. Звичайно, у брендів одягу або текстильних брендів є а, такий легший поріг входу, коли ви можете там тридцять одиниць відшити і вже почати продавати. Якщо ми візьмемо, наприклад, групу аксесуарів або там взуття, то, скоріше за все, там буде значно більші партії мінімальних замовлень. Тобто вам одразу потрібно буде замовити або там сто одиниць, або тисячу одиниць. А це все якби, ну, дуже великі залишки можуть у вас бути. Тому не йдіть, будь ласка, в розширення асортименту, коли ваш бренд ще до цього не готовий. А що стосується глибини асортименту, то там у вас значно більше варіантів для розвитку. До прикладу, ви шили а, якісь костюми з костюмної тканини, з вовни або там якогось а, плотного котону, а потім ви вирішили додати ще костюми з м'яких тканин або там з ажурних тканин, або з сатинових тканин. Звичайно, тоді ви можете глибину розвивати свій асортимент, і таким чином ця аудиторія, яка у вас вже купляла ці костюми а, в такому ж фасоні, в щільних тканинах, може потім на літо ще придбати у вас з більш тонкої тканини подібні костюми. Оце і називається глибина асортименту, яку я раджу вам постійно інтегровувати, оскільки коли ви починаєте експериментувати трошки з фасонами або з тканинами, з фактурами, таким чином ви робите ваш бренд ще більш цікавішим, ще більш таким фактурним, виразним, і на нього точно буде більше поціновувачів завжди притягатися. І таким чином ваші продажі будуть зростати. Я сподіваюся, таким коротеньким відео я відповіла на питання, що робити, коли багато ідей, хочеться все в асортимент інтегрувати. Робіть це поступово і ще рекомендую це все вписувати в вашу стратегію хоча б на три роки, для того, щоб ви дуже плавно інтегровували нові категорії у бренд.